Що ще сказав апостол Петро? Вам доведеться вчинити опір дьяволу, бо він як лев, що ричить. Він не лев, який ричить. Він поводиться як лев, що ричить. Все, що він робить, це залякує. І він позбавлений сили і влади смерті. Ісус забрав це в нього.
Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого. Бог любить вас. Він хоче мати стосунки з вами. Він хоче бути вашим другом. Розвиваючи дружбу з Богом, ви дізнаєтесь, що дає вам право називатись другом Бога. Дізнаєтесь Божий план панування і влади, який досяжний для вас. Як ваші стосунки з Богом можуть приносити процвітання до кожної сфери вашого життя? Ви знали, що ви дорогоцінні для Бога? Він віддав все, щоб мати з вами особисті стосунки. Бог завжди називає неіснуюче як існуюче. Бог дивиться на вас очима віри, називає вас своїм скарбом. Тепер ви також можете мати таку віру, впевненість і любов. Навчіться супроводжувати свою віру діями і ходити у дружбі з Богом. Дізнайтесь про цього друга, якому ви можете довірити своє життя, відкрити справжню дружбу, яку запропонував вам Бог.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
My God has made a way for me.
Вітаю вас! Я б хотів, щоб ви були тут разом з нами. Хвала Богу! Ми чудово проводимо час у цій студії і запрошуємо вас на передачу «Переможний голос віруючого». Слава Богу! Алілуя! І скажу вам, чому ми сміємось. Я взяв своє горнятко чаю, щоб зробити ковток, і це просто піднялося в моєму розумі. Це сталося багато років тому.
Like years ago.
І це було так смішно. Ми виходили з літака, і один молодий афроамериканець, йому, мабуть, було років 20.
Getting off the airplane, African-American young man, oh, years old,
Десь так. Я пригадую його обличчя. Він запитав брата Глорії в Дага: «Ви всі проповідники?»
I don't know, I can just see his face. <laughs> And he said to Gloria's brother, he said, y'all preachers?
І Глорія відповіла: «Так». В моїй руці була пляшка мінеральної води «П'єр»,
Gloria said, that's right.
якщо я не помиляюсь.
I had a
І я добре пам'ятаю, що Глорія теж тримала таку пляшку.
Perrier bottle in my hand.
Отже, ми виходили з літака, і в кожного з нас були зелені пляшки мінеральної води «П'єр».
And if I remember right, I know damn well Gloria did, but anyway, we're coming off the airplane, you know, we got these.
Той хлопець запитав: «Це означає, що ви всі проповідуєте?» І Даг відповів: «Так».
He said, that mean y'all preach? And Doug said, yeah.
Він запитав: «Ви всі проповідуєте?»
Y'all preach? Yeah.
«Так». «А що у вас в тих маленьких зелених пляшечках?»
Well, what's in them little green boxes?
Розумієте, він звик бачити такі маленькі зелені пляшечки в ведрі з льодом для охолодження вина.
You know, he's used to seeing wine coolers in those little green boxes. He didn't know nothing about no Perrier.
І він нічого не знав про мінеральну воду «П'єр».
Що ж, веселе серце добре, як ліки.
Oh, the merry heart does good like a medicine. Glory be to Jesus.
Слава Ісусу!
Glory to God.
Слава Богу!
Amen.
Амінь.
This is a wonderful life to live, isn't it?
Це чудове життя, чи не так? Воно таке насичене і таке добре.
It's just so good. Father, we thank you today for your word, joy of the Lord.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово і за радість від Господа.
Yes, sir, I'll do it.
Так, Господи, я зроблю це.
And we praise you for it.
І ми прославляємо Тебе за це і віддаємо Тобі всю честь і всю славу в могутнє ім'я Ісуса.
And we give you all of the honor and the glory in the mighty name of Jesus. Amen.
Амінь.
A merry heart does good like a medicine.
Веселе серце діє так само добре, як ліки.
That's Bible.
Це Біблія. Радість від Господа – це наша сила.
Joy of the Lord is your strength.
Це теж Біблія.
That's Bible. Joy, a fruit of the Spirit.
Радість – це плід Духа.
That's Bible.
Це Біблія.
It didn't say a thing in the world about feelings.
І там нічого не говориться про почуття.
Huh? Every born-again child of God, I don't care who you are, the joy of the Lord is in your born-again spirit because it's the second fruit of the Spirit, love, joy.
У кожній народженій згори дитині Божій, байдуже хто ви, в вашому народженому згори дусі є радість Господа, бо це другий плід Духа – любов, радість. І це Божа радість, це радість Ісуса, це мир Ісуса.
And it's God's joy. It's Jesus' joy. It's Jesus' peace. Amen.
Амінь.
Stir it up.
Розігрівайте це.
Well, I asked the Lord to stir it up.
Ну, я просив Господа розігріти це.
Well, that's all right, but it'll come that way.
Гаразд, але так нічого не вийде.
The Bible says stir yourself up.
Біблія каже, розігрівайте себе зараз.
Stir up the gift that's within you, Apostle Paul told
Розігрівай той дар, який в тобі. Це писав апостол Павло своєму духовному сину Тимофію.
his spiritual son, Timothy. Stir up the gift.
Розігрівай той дар, який в тобі.
Stir it up. How do you do that?
Розігрівайте його. Як ви це робите?
Well, praise God, I'm stirred up right now.
Хвала Богу, я розігрітий зараз.
Well, now, wait a minute.
Зачекайте хвилинку.
Yeah, but Brother Coleman, no, don't.
Так, але, брате Коупленд, ні-ні.
I just said it because I believe it in my heart.
Навіть не починайте. Я сказав це, бо я вірю в це в своєму серці.
I could more than just terrible and down, just start saying glory to God, I'm stirred up.
Я можу бути похмурим та сумним, але почати говорити: «Слава Богу, я розігрітий, благословен Господь.
In that name. I believe I receive it.
Я вірю, що отримав це, я розігрітий.
I'm stirred up. You understand that, devil?
Д'яволе, ти розумієш це? Я розігрітий».
Ha, ha, ha. I'm stirred up. Well, I don't see nothing funny.
Ну, я не бачу нічого смішного.
Well, you don't have to see something funny.
Вам і не потрібно бачити щось смішне.
You don't have to hear something funny.
Вам не потрібно чути щось смішне.
You don't have to do something funny.
Вам не потрібно робити щось смішне.
Yeah, but anyway.
Достатньо лише подивитися в дзеркало.
<laughs> Stir yourself on the joy of the Lord.
Розігрівайте себе на підставі радості Господа. Якщо ви сьогодні слабі та пригнічені, і у вас немає сили,
If you are weak today, if you're weak and down, you don't have any strength, go enjoy.
у вас низький рівень радості, то починайте танцювати в своїй кімнаті.
Just start dancing around the room. Put on a laugh.
Смійтеся.
Ha, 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 ha. You don't do that for a few minutes, you start laughing.
Не мине кілька хвилин, як ви насправді почнете сміятися.
But I mentioned this before, and I'll say it to you again, because I met one of the leading neurosurgeons and head of a major hospital, the whole neuro
Я вже говорив про це раніше, і я скажу вам ще раз. Бо я познайомився з одним з провідних нейрохірургів. Він головний лікар однієї з великих лікарень і очолює там цілий відділ. Його батьки ходили до церкви єпископа Батлера,
division of a major hospital.
коли йому було лише 8 років.
And his folks came into Brother Bishop Butler's church when he was 8 years old.
Тож він виріс на слові віри. І тепер цей чоловік справжній генератор енергії.
And he was raised in the Word of Faith.
Я чув його на одному з зібрань єпископа Батлера в Детройті.
What a powerhouse this guy is.
Він говорив про те, що з наукової точки зору доведено,
And he spoke right before me in one of the meetings there at the Physical Therapy of Detroit. And he was saying that they have proven scientifically that your entire system, your body, your nervous system, your mind, does not know the difference between a made-up laugh
що весь наш організм, ваше тіло, ваша нервова система, ваш розум не розрізняє те, коли ви вдавано смієтесь і коли ви справді смієтеся від щирого серця.
and a real belly laugh.
Наш організм не розрізняє це.
It doesn't know the difference. Oh, Brother Copeland, I don't believe that.
О, брате Коупленд, я не вірю в це.
Are you a famous neurosurgeon, right?
А ви відомий нейрохірург? Ні, я займаюся меблями.
Well, no, you know, I'm in the furniture business.
Тоді не говоріть мені таке.
Well, don't be telling me then. <laughs> They have classes.
Вони в лікарні проводять окремі заняття.
They're in the hospital, particularly with people with a lot of pain.
Особливо для людей, що відчувають сильний біль. Для онкохворих пацієнтів.
Cancer patients. Merry Heart does just like that.
Веселе серце діє як ліки.
Of course, this doctor,
І, звісно, той лікар, я не пригадую зараз його ім'я, він ще й раніше це знав.
his name slipped my mind. He knew that.
Він розумів це ще до того, як почав займатися цим, бо він виростав, знаючи це.
He understood that before he ever walked in this, because he's raised to know that.
Тож він сказав, що вони спонукали людей до сміху.
But he said they lead people in a laugh.
А ті говорили: ну, ми не розуміємо це.
And they said, well, you know, I just don't, well, I'm your doctor, and I'm prescribing this, all right?
Я ваш лікар. Тоді я прописую вам це. Гаразд?
And they get in there and they have laughing classes.
Тож вони приходили на заняття сміху. І це дивовижно, бо біль вщухав.
And it's amazing. The pain stops. Why?
Чому? В вашому мозку виробляються ендорфіни.
Endorphins in your brain. You know, I'm working out, I call them dolphins.
Я займаюся спортом, і я називаю їх дельфінами. Я кажу, мені потрібно, щоб там почали працювати ці дельфіни.
I got to get the dolphins working. <laughs> But you start laughing, and boy, here it comes.
І ви починаєте сміятися. Ось воно.
Ha, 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 ha. And if they continue it, they will receive their healing.
І якщо ці люди робитимуть це, вони отримують своє зцілення.
You can laugh.
Ви можете сміятися.
You can laugh that pain.
Ви можете сміхом витіснити недуги і хвороби зі свого фізичного тіла.
You can laugh sickness and disease right out of your physical body.
Алілуя!
Hallelujah. Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
Romans 8:1.
Послання до Римлян 8:1.
There is therefore now, say now, no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh or after the five physical senses.
Отже, нема зараз, скажіть зараз. Отже, нема зараз жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі, живуть не за тілом або не за п'ятьма фізичними органами відчуття.
You remember what 2 Corinthians chapter 5 says?
Пам'ятайте, що сказано в 5 розділі другого послання до Коринтян.
We walk by faith and not by sight.
Ми ходимо вірою, а не баченням.
Well, sight represents what you feel, what you see, what you hear, what you taste, and so on.
Бачення – це те, що ви відчуваєте, те, що ви бачите, що ви чуєте, що ви можете спробувати на смак і так далі.
Now, think about that. We walk by faith and not by sight.
Тому подумайте про це. Ми ходимо вірою, а не баченням.
Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
So these two verses actually say exactly the same thing.
Тому фактично ці два місця Писання говорять одне і те саме.
So, for the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death.
Бо закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха та смерті.
We're talking about
Ми говоримо про народжену згори
the born-again
дитину Божу.
Child of God. Faith
Віра – це духовна сила.
is a spiritual force.
І коли люди запитують, якої ви віри,
Now, when people say, of what faith?
то вони кажуть не про духовну силу.
They're not talking about force.
Вони говорять про конфесію чи щось подібне.
They're talking about, a denomination or something like that.
Але віра,
But the faith, it's impossible to please God without faith.
без віри неможливо догодити Богові.
That's talking about living in and by and the result of using your faith.
І йдеться про те, що ви живете вірою і отримуєте результати, використовуючи свою віру. Бо праведний житиме вірою.
The just live by faith. Amen.
Амінь. Хвала Богу.
So it's a spiritual force
І віра – це духовна сила, яка генерується в дусі.
generated in the spirit.
Отже, використовуючи біблійну термінологію,
Now, to use Bible terminology, particularly the authorized version, the King James Version, the older version, in the heart of man.
особливо термінологію традиційного перекладу Біблії, в серці людини, і тут йдеться не про ваше фізичне серце, йдеться про вас.
I'm not talking about your blood pump.
Ви дух,
It's talking about you. You are a spirit.
ви маєте душу, і ви живете в тілі.
You have a soul and you live in a body. That force generated in the born-again human spirit.
Ця сила генерується в народженому згори людському дусі. Амінь.
Now, condemnation is fear-based.
І осуд базується на страхові. Він залежить від страху.
It is fear-dependent. So here you have someone that's in condemnation, just beating yourself over saying, man, I've got to change this.
Ось є людина, що живе в осуді. Вона просто осуджує себе. Я мушу змінити це, я не можу продовжувати це робити, я просто...
I just can't keep doing this.
Але осуд ніколи нічого не виробляв.
Condemnation has never done anything but make it worse.
Він лише все псував.
Why?
Чому? Бо ви думаєте не про те, що вгорі.
You don't have your mind on things that are above.
Ви думаєте про самих себе і зациклені на собі.
You have your mind on yourself. You got your mind on the problem. You got your mind, you carrying yesterday's problems over into today and over into tomorrow.
Ви думаєте і зациклені на цій проблемі. Ви переносите вчорашні проблеми до сьогодення, а потім до завтрашнього дня.
How do you think you're going to ever change?
То як, на вашу думку, ви зможете змінити це?
You can't keep sowing the same seed and ever get a different result.
Ви ніколи не зможете отримати інший результат, продовжуючи сіяти одне й те саме насіння.
You can't change the result. So
Так ви не можете змінити результат.
we have to train our thinking
Нам слід привчати наше мислення,
to
дивитися на все очима нашого духовного єства,
look through the eyes of your spirit being, not your carnal thought.
а не наших плотських думок. І минулого тижня ми підійшли до цієї миті в 10 розділі послання до євреїв, де йдеться про гріховну свідомість.
Now, last week we got to that point chapter of the book of Hebrews,
Коли ви постійно зосереджені на житті,
Concerning sin consciousness, being so aware of the failure side of life all the time, just never thinking any other way.
наповненому поразками, і не думаєте в інший спосіб. Коли ви постійно обтяжені цим, коли це постійно перед вами, віддайте турботи про це Богові.
Just burdened life all the time. Just right there in your face. Well, roll the care of it over on God.
Ісус несе ваші турботи.
Jesus is your caretaker.
Про це сказано в 5 розділі першого послання Петра, з 6 по 10 вірші.
1 Peter chapter 5, 6 through 10, glory to God.
Слава Богу!
But what does the Apostle Peter also say?
Що апостол Петро сказав?
You're going to have to resist the devil, because he's like a roaring lion.
Вам доведеться вчинити опір дьяволу, бо він як рикаючий лев.
He's not a roaring lion, but he acts like it.
Він не лев, що ричить, він лише поводиться, як лев, що ричить.
All he's got is a threat.
Але все, що він робить, це залякує.
He doesn't have the power of death anymore.
Він позбавлений сили і влади смерті.
Jesus took it away.
Ісус забрав їх у нього.
Now, you have to do something with your mind.
Але вам слід робити щось зі своїм розумом. Саме з цього ви починаєте.
And this is one place where you start.
Повністю звільняєтесь від осуду.
Get completely away from condemnation.
Його нема. Нема жодного осуду.
There is none.
Нема жодного осуду тим,
There is no condemnation. There is none to those who are in Christ Jesus.
хто у Христі Ісусі. І я розумію, я не досліджував це, але я розумію, що у ранніх рукописах просто говориться: отже, нема зараз жодного осуду тим,
I understand this now. I haven't studied this out, but I understand that early manuscripts just said, there's therefore now no condemnation to them who are in Christ Jesus.
хто у Христі Ісусі.
Period.
Крапка. І як я вже сказав, я не досліджував це.
Like I said, I haven't studied that out. But I can tell you this.
Але я можу сказати вам наступне. Для того, щоб ходити в цьому, вам доведеться брати до уваги ту другу частину речення.
You still have to do <laughs> the rest of that sentence in order to walk in it. So you're going to have not
Вам доведеться не дозволяти п'яти фізичним органам відчуття
allow the five physical senses to dominate your thinking.
панувати над вашим мисленням. Бо якщо вони панують в ваших думках, то вони пануватимуть і над вашими словами.
Because if it dominates your thinking, it's going to dominate your words.
А те, що ви доволі довго говорите, потрапляє у ваш дух і керуватиме вашим життям.
And whatever you say long enough will get into your spirit and it'll control your life.
Воно буде повністю ним керувати.
If I told you the story about how I disliked, just hated physical exercise.
Я вже говорив вам про те, що мені не подобались фізичні вправи, і що я їх просто ненавидів.
And the Lord told me to do it years ago, and I was disobedient and didn't do it.
І ще багато років тому Господь сказав мені займатися спортом. Але я не був слухняний цьому і не робив це.
And when I finally
Але коли нарешті я прийняв рішення займатися спортом, я радів цьому.
commitment to do it, was excited about it.
І під час першого свого заняття мене це не так турбувало на біговій доріжці.
And the first maneuver I made, and that didn't bother me as much on the treadmill, but when I first grabbed a hold of that bar and was weights on the other end of it, before I pulled it the first time, it came out my mouth.
Але коли я вперше схопився за ті мотузки, на яких висіла вага, то ще до того, як я потягнув їх, це вийшло з моїх уст. І на моєму обличчі була посмішка.
I had a smile on my face.
Я прийняв рішення це робити, кажу вам.
I am committed to this. I'm telling you, I'm excited about it.
Я був захоплений цим. Але з моїх уст вийшло: «Боже, я ненавиджу це».
And out my mouth came, God, I hate this.
Це просто вискочило з моїх уст.
It jumped out my mouth.
Я закрив свої уста рукою і одразу ж вголос покаявся.
I slapped my hand over my mouth and repented as loud as I could.
Я сказав: ні-ні. Ні, Господи Боже, пробач мені, я люблю це.
I said, no, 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 Lord God, no, I love this.
Я люблю це. І я фізично відчув, як це залишило моє тіло.
I physically felt that thing leave my body. And I've been gung-ho athlete ever since.
Відтоді я завжди наповнений ентузіазмом. Мені подобається кожна хвилина заняття спортом.
I love every minute of it. Glory to God.
Хвала Богу, дякую тобі, Ісусе.
But what you say counts everything.
Але не все, що ви говорите, враховується.
See, I had said that since I was a boy.
Я говорив це ще в дитинстві. І я не називатиму всі причини, чому я це робив. Але для цього були певні фізичні причини.
And I won't go into all the reasons behind it. There was some physical.
Отже, це змінилося.
Anyway, it changed.
І для цього ніколи не пізно.
And it's never too late. You understand that?
Ви розумієте це?
Anybody in here over 80?
Тут є люди, яким більше 80, а яким більше 70, чи більше 60, чи 50.
Anybody in here over 70? Anybody in here over 60? Anybody in here over 50? Hello, children.
Вітаю вас, діти.
<laughs>
Ви розумієте це?
But you understand, hey, words, the most powerful thing on the planet are words.
Послухайте, найсильніша річ на цій планеті – це слова. Ми живемо в середовищі, яке було створене і тримається словом.
We live in a created word upheld environment.
І передусім, слова були призначені не для спілкування.
Words were not primarily for communication.
Спілкування – це вже їхня другорядна функція.
Communication is only secondary to the why words?
А для чого були призначені слова? Насамперед,
Words are primarily the release of power.
слова призначені для вивільнення сили.
That's the way you release faith.
Саме ними ви вивільняєте віру.
That's the way you release fear. And fear is a spiritual force.
Саме ними ви вивільняєте страх.
It is the opposite of faith.
І страх – це духовна сила. Це духовна сила протилежна вірі.
It was originally Adam's faith, and it was twisted 180.
Спочатку це було вірою Адама. Потім це було спотворене і розвернуте на 180 градусів.
So fear is faith.
І стало страхом.
Fear
Тому страх – це спотворена віра.
of a dangerous animal is faith in that animal's ability to hurt or kill you.
Боятися небезпечної тварини – це вірити у здатність тієї тварини завдати вам шкоди чи вбити вас.
So you can readily see why Jesus said, fear not.
Тому ви легко можете зрозуміти, чому Ісус сказав «Не бійся».
I tell you,
І скажу вам, в Біблії цей вислів використовується 95 разів.
95 times in the Bible, that very phrase is used.
95 разів. Саме цей вислів.
95 times, the very phrase, fear not.
Не бійся.
72 рази в Першому завіті і 23 рази в Другому завіті.
72 times in the first covenant and 23 times in the second covenant. Now,
І насправді в багатьох місцях дещо перефразовано.
it's said in
Наприклад, Ісус сказав: «Нехай не тривожиться серце ваше і не лякається».
really countless times in other places. Let not your heart be troubled, Jesus said.
Нехай не тривожиться серце ваше.
Let it not be afraid. Well, letting it not be troubled is the same thing, because trouble is fear-based.
Це те саме, бо тривога базується на страхові.
That like to destroy Job.
Це мало не зруйнувало Йова.
So
Тому важливо це розуміти.
it is so important.
І все це зводиться до осуду.
All this comes down to condemnation.
Коли ви живете в самоосуді.
Living a self-condemned life.
Коли Бог сказав Каїну, що з ним станеться, він сказав про те прокляття, до якого він потрапив.
When God told Cain what would happen,
Каїн додав до цього те, чого Бог не говорив.
the curse that he had gotten into,
І Бог його не виправив.
he added something to it that God didn't say, and God didn't correct him.
Ви самі можете прочитати це. Дізнайтеся, що це було.
Read it for you.
Але Каїн додав дещо до Божих слів, хоча Бог цього не говорив.
But he added to it. God didn't say that. But God didn't correct him.
І Бог його не виправив.
Why?
Чому?
He said it.
Бо Каїн сам сказав це. Ну, ні-ні-ні-ні.
Well, no, Cain, no. Wasn't illegal for God to do it.
Для Бога це було б незаконно зробити. Що він робив?
Well, so what was he doing?
Він засуджував себе.
He condemned himself.
Каїн засуджував себе.
He was condemning himself.
Про що він думав?
What did he have on his mind?
Що він зробив?
What he had done?
Ви слідкуєте за моєю думкою?
Are you following me? Y'all getting awful quiet.
Тут якось стало надто тихо.
Amen.
Амінь.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Now I want us to go to Matthew chapter no.
Я хочу, щоб ми звернулися до Євангелія від Матвія. Ні-ні-ні-ні.
First, we will go to Isaiah 43.
Давайте спочатку відкриємо 43 розділ книги Ісаї.
Now, this is an amazing scripture.
Це дивовижне місце Писання.
We dealt with this a good bit last week.
Ми детально розглянули це на попередніх передачах.
The 25th verse, this is God speaking
25-й вірш. Це говорить Бог через пророка Ісаю.
through the prophet Isaiah. I, even I am, I am,
Я, я сам. Я. Я є.
I am.
Я є. Це говорить «я є».
The I am is speaking.
Це означає, що вам потрібно уважно слухати це.
Well, that means your ears ought to perk up here.
Тут говориться «я, я сам».
Now notice the even and the am are in italics here, but this adds to it because he's the great I am.
Бо він великий «я є». Він той, хто прощає.
He's the great
Якщо Він щось сказав, то це справді так.
If he said it, it's so. It's impossible.
Бо для Бога неможливо сказати неправду.
Impossible.
Неможливо.
But you ever think about this?
Ви коли-небудь замислювалися над цим?
If Jesus were to appear right in the room and say, isn't this a wonderful Saturday?
Якби Ісус з'явився тут і сказав: «Яка сьогодні чудова субота, чи не так? Ні-ні, Господи, сьогодні вівторок.
No, Lord, this is Tuesday.
Вже ні.
Not anymore, it isn't. <laughs>
Вже не вівторок. Ні.
No, go look at your calendar.
Ідіть і подивіться на календар.
It just changed to Saturday.
Я щойно змінив його на суботу.
Because he said it.
Бо Він так сказав.
Amen. If he said it, it changes everything.
Амінь. Якщо Він так сказав, це все змінює, слава Богу.
Glory to God. Even I am he that blotteth out thy transgressions.
Я сам витираю провини твої.
Stay with me now.
Залишайтеся зараз зі мною.
For mine own sake, and I will not remember your sin.
Заради себе самого і гріхів твоїх не згадаю більше.
I refuse to remember your sin.
Я відмовляюся згадувати про твої гріхи.
Now you confess them and believe you receive your forgiveness and your
А ви сповідуєте їх і вірте, що отримаєте ваше прощення і ваше очищення від всієї неправедності.
cleansing from all unrighteousness. Get a smile on your face and get that junk off your mind.
Посміхніться і викиньте зі свого розуму це сміття.
Hallelujah.
Алілуя!
The problem that happens
Проблема, яка тут виникає,
in condemnation and remembering wrongdoing, even to every one of us who know better, because we've learned better.
коли ми сидимо в осуді і згадуємо всі свої провини та невдачі, навіть ті, про які ми знаємо, що цього не потрібно було робити. Якщо ви робите щось протягом певного проміжку часу,
If something you've done for any length of time, well, I can tell you,
можу сказати вам, що коли ви робите щось протягом 21 дня, тоді це стає
if you've done something in excess of 21 days, then it's become a habit.
вашою звичкою.
And if it's something that, now,
І якщо це щось, що, розумієте, візьмемо, наприклад, прощення.
see, let's take forgiveness.
Ісус сказав в Євангелії від Марка 11:25: «І коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте щось проти когось, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші».
Jesus said in Mark 11:25, when you stand praying, forgive if you have aught against any, your heavenly Father forgive you your trespasses. So that somebody that's just been a thorn in your flesh all this time, and I don't know, maybe you're a thorn in there.
Тому якщо є хтось, хто постійно є колючкою у вашому тілі, і я не знаю, чи, можливо, ви були колючкою в їхньому тілі, отже, постійно були ті сварки.
But anyway, that strife has been there all that time. And you see, glory to God, I better forgive them.
І ви кажете: слава Богу, мені краще пробачити їх.
And you repent of it.
І ви каєтесь цьому і стоїте на тому, що Ісус вірний і праведний, щоб простити нам наші гріхи, коли ми сповідуємо їх.
And he's faithful and just to forgive us our sins when we confess. See, let me tell you, the forgiveness is already there.
І дозвольте мені вам сказати, прощення вже є.
Now look at this. That blackberry has been there all morning.
Подивіться на це. Ці ягоди лежать тут від ранку.
It's mine.
Вони мої.
But it ain't done me any good.
Але вони не приносять мені жодної користі.
Вони мої.
It's mine. Been there all morning.
Вони тут від ранку.
But it's my blackberry, and I received it when I prayed.
Це мої ягоди, я отримав їх, коли молився, хвала Богу.
Praise God. My flesh is in the habit of being unforgiven.
Але в моїй плоті розвинулась звичка перебувати в непрощенні. Тому вам слід говорити плоті, що робити.
So you have to tell you what to do. In the name of Jesus, I'm not following you anymore.
В ім'я Ісуса я більше не йду за тобою.
I'm not condemning myself, and I'm not condemning him.
Я не засуджую себе, і я не засуджую його, я не засуджую її.
I'm not condemning her. He's forgiven, she's forgiven.
Він прощений, вона прощена, хвала Богу.
Glory to God. Now, flesh, get in line.
Тому тіло прийде у відповідність з цим. Брат Хейн казав, я відчуваю себе добре, я відчуваю себе чудово, тіло прийде у відповідність з цим.
Brother Hagin said, I feel good, I feel fine. Flesh, get in line.
Слава Богу, Тіме, наш час вичерпано.
Glory to God. Are we out now? Hey, Jeremy.
Далі Джеремі.
Дякую, дідусь. Послухайте, це чудова новина. Нема жодного осуду тим, котрі у Христі Ісусі. І нам з вами потрібно навчитися бачити себе прощеними. І ми робимо це, зосередивши наш розум на Ісусі і Його Слові. Бо віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. І ми збудовуємо зараз тверду віру, щоб вірити Богу про Його обітниці. Подивіться дещо, а я ще повернуся.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З 1973 року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько 400 тисяч людей у 202 країнах та територіях на 5 континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі збудовуючи віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту kcm.org.ua.
Розвивайте дружбу з Богом. Ми віримо, що наші передачі та інші наші матеріали будуть вам у цьому допомагати. Що дає вам право називатися другом Бога? Чи буде це час, проведений з Ним, проведений в Його слові, проведений в Його присутності? Так, і коли ви наближаєтесь до Бога, як говорить Біблія, Він наблизиться до вас. Коли ви чуєте Слово Боже і слухняні Йому, і приводите свою віру у дію. І Бог пропонує тут вам дещо особливе. Він пропонує вам щиру дружбу. Візьміть це, прийміть це. Він хоче мати з вами такі стосунки, але вам слід знати, як сильно ваш Небесний Отець любить вас. Також ми пропонуємо вам замовити для себе наші безкоштовні видання.
Зв'яжіться з нами і повідомте нам, що ви хотіли б їх отримати. У 2023 році щоденним передачам «Переможний голос віруючого» сповнюється 34 роки.
That means for 3 decades, this broadcast has been on the air, sharing the good news.
Це означає, що вже більше 30 років ця передача виходить в ефір, ділячись доброю новиною.
And today, right now, it's watched all over the world on television, internet platforms, broadcast, social media outlets.
І сьогодні прямо зараз її дивляться по всьому світі, по телевізору, в інтернеті, через соціальні мережі.
And I want to say thank you to the partners of this ministry for your faith, for your prayers, for your support.
І я хочу сказати вам, партнерам цього служіння, дякую за вашу віру, за ваші молитви і за вашу підтримку.
Together, you know what we've done?
Знаєте, що ми разом зробили?
We've done what my grandparents have said.
Ми зробили те, що говорили мої дідусь з бабусею.
We've preached the uncompromised Word of God from the top of the world to the bottom and all the way around the world.
Ми проповідували безкомпромісне Слово Боже по всьому світі, від краю до краю.
Amen.
Амінь. Ми чекаємо на зустріч з вами завтра.
We look forward to seeing you again on tomorrow's broadcast.
І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.